Ектор Хіменес-Браво відповів на скандальні звинувачення у залицянні до неповнолітніх хлопців. Декілька днів суддя шоу «Мастершеф» зберігав мовчання, але 2 вересня офіційно звернувся до своїх підписників. Значить, що сталося, друзі? У мережу потрапили листування Ектора інтимного характеру з неповнолітніми хлопцями в тому числі. І це стало відомо завдяки пліткарю Богдану Беспалову. А саме йому злили приватні переписки Ектора, де він начебто спілкується з хлопцями різного віку і навіть неповнолітніми. І Ектор заявив, що зараз працює з юристами і готовий відстоювати своє ім'я у суді. І каже, що хвиля хейту проти нього з'явилася не випадково після того, як він став амбасадором полку Ахіллес. За словами кулінара, це схоже на якусь таку сплановану атаку російських ботів, які раніше вже намагалися його дискредитувати. Також Ектор Хіменес-Браво визнав справжність інтимного відео, яке потрапило в мережу, де він без одягу, але наголосив, що воно було записано кілька років тому для коханої людини, і ним вже намагалися шантажувати його на $3000. І він наголошує, що інші зливи – це взагалі вигадані фейки. Шеф-кухар додає, що не витрачає час на переписки з незнайомцями, адже його життя повністю зайняте роботою. Ну, але у свою чергу пліткар Богдан Беспалов випустив відео, де ще раз нагадав, що кружки з Ектором були опубліковані ще кілька років тому на одному з телеграм-каналів, а він вирішив нагадати своїй спільноті цю історію. Ну і запитав, знову ж таки, у підписників, можливо, хтось щось знає. І понеслося. Ну а ще Беспалов наголосив, що не боїться суду, бо по факту він просто переказує анонімні повідомлення від користувачів в інтернеті.